Добрий день! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Упевнена, що зараз кожен із вас хоче поділитися своїми приємними відчуттями. Отож заплющте очі, згадайте про це, розплющте, посміхніться, подаруйте усмішку своїм рідним і налаштуйтесь на роботу. Сьогодні ви познайомитесь із талановитим митцем Реєм Бредбері, поміркуєте над тими проблемами, які автор порушує в оповіданні «Усмішка», наповните свої серця духовними та матеріальними цінностями, без яких немає справжньої людини. Рей Дуглас Бредбері – загальновизнаний американський фантаст, який є автором більше ніж чотирьохсот творів, оповідань, романів, віршів, п'єс для театру та кіно, у яких вимишлено художній образ майбутнього. Письменник цікавився, якими люди ввійдуть у третє тисячоліття, чи збережуть доброту, красу та милосердя. Ці проблеми, якими переймався митець, стосуються долі кожного зокрема та Всесвіту загалом. Рей Бредбері народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року у місті Вокігані, штат Іллінойс, С Ш А. З дитинства любив читати книжки, уже в дванадцятирічному віці почав писати власні твори. Юний Рей створив кілька версій продовження творів Жуля Верна, Герберта Велса, відомих представників наукової та соціальної фантастики. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вийшла друком перша збірка оповідань Рея Бредбері «Темний карнавал». Світове визнання письменник здобув тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року після виходу у світ повісті «Марсіанські хроніки», у якій йдеться про освоєння космосу. У наступних творах «Усе літо за один день», «Калейдоскоп», «Канікули», «Кульбабове вино», чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом та інші. Митець порушує важливі проблеми розвитку людської цивілізації, збереження природи та культури. Водночас літератора надзвичайно тривожило знецінення духовності і занепад моралі в процесі стрімкого розвитку техніки. Він уважав, що той, хто тримає в руках найсучасніші прилади, але втратив людяність, є небезпечною для світу істотою. Письменник вірив у перемогу розуму, добра та краси.
Талант фантаста визнаний у світі. Рей Бредбері отримав найвищу нагороду США в галузі художньої літератури – Пулітцерівську премію. Також нагороджений орденом мистецтва і літератури, відзначений у Голлівуді за досягнення в галузі кіно. В Америці започаткована премія імені Рея Бредбері за створення фантастичних сценаріїв. Упродовж останніх років він був прикутий до інвалідного візка, але не полишав творчості. Митець пішов із життя п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року в місті Лос-Анджелесі, а його книжки назавжди залишилися в історії цивілізації зразками добра й людяності. На Голлівудській алеї слави є зірка Рея Бредбері. Ім'я Рея Бредбері носить астероїд. Космічна лабораторія НАСА назвала місце посадки на червону планету марсохода Ем Ес Ел Каріосіті ім'ям цього відомого фантаста, який першим припустив існування життя на Марсі. Міжнародний астрономічний союз п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року затвердив назву кратера на Марсі – Бредбері. Соціальна фантастика – жанр наукової фантастики, у якому порушені суспільні проблеми, висловлені роздуми або припущення щодо теперішньої та подальшої долі суспільства, людської цивілізації, усесвіту. Часто письменники-фантасти не лише змальовують картини майбутнього, а й намагаються застерегти людство від фатальних помилок економічної катастрофи, занепаду гуманістичних цінностей. Яскравими представниками жанру соціальної фантастики є англійські письменники Герберт Веллс, Джордж Орвелл, Олдос Гакслі, американський письменник Айзек Азімов. Особливим стилем, яскравим сюжетом, тонким гумором вирізняється творчість американського письменника Роберта Шеклі та Рея Бредбері. В оповіданні Бредбері «Усмішка» символом цивілізації є одна з найкращих картин видатного італійського майстра Леонардо да Вінчі «Монна Ліза» Джоконда, що створена приблизно в тисяча п'ятсот третьому — тисяча п'ятсот шостому роках.
Упродовж віків Джоконду сприймали по-різному. За різних часів її називали чоловіком і жінкою, реальною людиною та іншопланетянином. Тим паче, що вона зображена на тлі фантастичного пейзажу, молодою та старою, гарною й відразливою, доброю та злою. Мона Ліза Джоконда – це своєрідний узагальнений портрет людства кожного з нас, а її усмішка назавжди залишається загадкою. Ми бачимо Джоконду такою, якими власне є, писав Рей Бредбері. Кажуть, що Бредбері – король фантастики, і ось у своєму оповіданні «Усмішка» він пропонує нам вирушити в майбутнє, у якому панує чистий розум машин, людей, практицизм, чіткий розрахунок. Чи задоволений автор таким суспільством? Яка його позиція і що він бажає сказати нам, сьогоднішнім? Загляньмо в майбутнє Бредбері.
Рей Бредбері. Усмішка. Скорочено. Рано вранці вже вишукалась черга з чоловіків, що хотіли плюнути в картину в центрі Майдану. Серед усіх був і хлопчик Том. Він постійно розпитував чоловіків, а чи правда, що вона усміхається, а чи правда, що їй чотириста років і що вона зроблена з фарби та полотна. Тут уся справа в ненависті до усього, що пов'язане з минулим, пояснював Грігсбі. Людина ненавидить те, що її занапастило, що їй життя поламало. А чи є хоч хто-небудь чи що-небудь, чого ми б не ненавиділи? Питав Том. Чоловік погодився. Потім пригадав свята, на які знищували те, що ненавиділи. Найкраще, мовив Грігсбі, було того разу, коли громили завод, який ще намагався виробляти літаки. Ну й потішили ж ми душу. А потім знайшли друкарню та склад боєприпасів і висадили їх у повітря разом. Та ось один з черги промовив, що колись знайдеться людина, яка підлатає цивілізацію, людина, в якої душа горниться до гарного. По кутках обгородженого майданчика стало четверо поліцаїв. Вони повинні були стежити за тим, щоб не кидали каміння. Це для того, пояснював Грігсбі, щоб кожному випало плюнути разок. Том завмер перед картиною, дивлячись на неї. У хлопчиська пересохло в роті. Жінка на картині посміхалася таємничо сумовито, і Том відчув, як б'ється його серце, а у вухах неначе лунала музика. Вона гарна, Мовив він, а потім тихо спитав, як її звати. Йому відповіли, що, здається, Мона Ліза. Влада постановила, що сьогодні опівдні портрет на Майдані буде віддано в руки тутешніх мешканців, аби вони могли взяти участь у знищенні. Том і отямитися не встиг, як натовп, гукаючи, штовхаючись, борсаючись, поніс його до картини. Почувся різкий звук полотна, що рветься. Поліцаї кинулися втікати. Натовп вив, і руки дзьобали портрет, наче голодні птахи. А Том стояв осторонь і притискав до грудей шматочок полотна. Додому він повернувся лише ввечері. Цієї ночі весь світ спав, осяяний місяцем, а на Томовій долоні лежала усмішка. Він дивився на неї у білім світлі, яке падало з опівнічного неба, і тихо повторював про себе знову і знову. Усмішка, чарівна усмішка. За годину він усе ще бачив її. Навіть після того, як обережно склав та заховав. Він заплющив очі, і знову в темряві перед ним усмішка. Лагідна, щира, вона була там і тоді, коли він заснув. А світ охопила німа тиша, і місяць плив у холоднім небі спочатку вгору, потім униз, назустріч ранку. Коментар. Важкі часи, війна, тяжкі випробування, голод та інші лиха часто роблять людей жорстокими та черствими. Вони втрачають віру у добрі часи, втрачають здатність бачити та розуміти прекрасне. Саме так трапилося з героями оповідання Бредбері. Та не в усіх людей душа повністю кам'яніє. Давно відомо, що серця дітей більше відкриті для добра й краси, ніж серця дорослих. Можливо, тому, що на долю дітей ще не встигло випасти стільки нещасть та втрат. Можливо. Але все-таки це не виправдання. Бо якщо людина втрачає почуття прекрасного, якщо її не хвилюють такі цінності, як витвори високого мистецтва, церковні реліквії тощо, то така людина втрачає саму себе. Саме тому через серце маленького хлопчика Тома автор намагався показати світу дорослих, що колись все зміниться на краще, що краса, усмішка насправді врятують світ, і виникне органічна цивілізація, така, щоб люди могли жити мирно і бачити красу.
Вандалізм – нещадне руйнування і нищення пам'яток мистецтва і культури. Це явище пов'язане із загальним рівнем культури суспільства та наслідками моральної деградації, спричиненої війнами, соціальними, національними та релігійними конфліктами. Слово «вандалізм» походить від назви давнього німецького племені вандалів, яке чотириста п'ятдесят п'ятого року не тільки захопило Рим, а й знищило пам'ятки культури й архітектури міста. На жаль, історія містить чимало прикладів вандалізму. І з цим явищем стикнулася Франція під час революції тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Часто потерпають від вандалів арт-об'єкти. Наприклад, статую русалоньки в Копенгагені декілька разів позбавляли голови і рук та навіть підривали. Найвідоміший витвір Леонардо да Вінчі Джоконда до того, як був поміщений під куленепробивне скло, постраждав від кислоти. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року невідомий жбурнув у картину каміння. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року жінка забризкала полотно червоною фарбою. Декілька років тому портрет кинули купленою в сувенірній крамниці чашкою. Для України проблема вандалізму набула особливої гостроти. Масові руйнівні дії вандалів стосовно пам'ятників, монументів, обелісків, пам'ятних дощок та інших пам'яток історії культури викликають величезну турботу. Руйнівна поведінка під час масових заходів, псування приміщень та обладнання в громадському транспорті, виведення з ладу вуличного освітлення і терміналів, засмічування парків, водойм, затоптування газонів, пошкодження рослин, нанесення графіті. Усе це прояви вандальних діянь, що свідчать про низький культурний розвиток і моральну деградацію певної людини або суспільства загалом. Твір «Усмішка» про те, як у далекому майбутньому люди знищили Джоконду Леонардо да Вінчі. А маленький хлопчик Том врятував шматочок полотна з усмішкою Джоконди, а також про майбутнє людства, занепад цивілізації, загибель краси, ідеалів. Бредбері стверджує, що краса, увічнена в шедеврах світового мистецтва, знайде свою стежку до людських сердець. І що духовне відродження людства починається з духовного відродження кожної людини. Усмішка Джоконди стала героєм оповідання Рея Бредбері. Восени дві тисячі шістдесят першого року вцілілі після атомних бомбардувань жителі великого міста відзначають свято досить дивним, на наш погляд, способом. Ламають і трощать все, що дивом збереглося після катастрофи. Свідком цих святкових подій стає хлопчик Том. Він стає у чергу. Влада дозволила кожному, хто бажає, плюнути на картину Леонардо да Вінчі Джоконда. Натовп не тільки плює, але рве картину на шматки, утоптує в бруд, ламає раму. Жахливе і страшне видовище. Письменник залишає надію. В руки Тома потрапляє шматочок полотна з посмішкою Джоконди. Картина Джоконда – символ вічної краси, мистецтва відображення духовності. Усмішка Джоконди – символ краси, добра, загадкової та життєдайної сили мистецтва. Хлопчик – це символ майбутнього, нового покоління. Ранок – це символ надії на краще.
Рей Бредбері застерігає від можливого лиха, адже, на думку автора, люди є творцями свого майбутнього. Митець вірить у духовне відродження людини. Якщо в серці хоча б однієї людини перемагає добро, світ ще не загинув, людство ще можна врятувати. Домашнє завдання. Прочитайте оповідання Рея Бредбері «Усмішка» за перекладом Ярослава Веприняка. Поміркуйте, що можна обрати символом цивілізації та культури України. Складіть сенкан до слова «майбутнє». Оберіть свій заповітний кристал і покладіть у скриньку скарбів. Я впевнений, упевнена у собі. Я дізнався, дізналась багато нового. Мені сподобалось. Мені потрібна допомога. Я мрію бачити вас прекрасними людьми, а найцінніша якість людини, на мою думку, це гуманізм. Глибока та ніжна любов до всього живого на землі, до краси життя, до краси людини, до всього прекрасного, що вона створила за роки нашого життя. Попри всі катаклізми, у світі владарюють вічна чистота, честь, любов і краса. І хай так буде вічно!